Друзі, вітання, Вуйко Михась з Канади. Е, як казав Вінні-Пух, мед, якщо є, то його зразу нема. То я так до слова, поки в мене свіжі думки і поки воно мені не перейшло, те, ті емоції, те наболівше, то я вирішив трошки вам розказати. Вчора ходив здавати на права. Так, на секунду відволічусь, покажу вам. Знов сніжок падає. Канадійці в шоці, сніг падає, шеф каже, що робити, погано. Я кажу, то то класно, кажу, погода класна. <laughs> Він сміється з мене, не сміється, а такий засмучений дуже. Ну, одним словом. Дуже добре, що пішов зі мною цей друг мій з України, який дуже добре знає англійську, спілкується, бо, чесно сказати, так як вона пояснювала, я так розумію вже добре англійську. Ну, вона дуже багато говорила. Коротше, суть історії. Питаю е, друга, кажу, коли здаєш на права, українські права забирають? Він каже, ні, я коли здавав на права, то українські права в мене залишилися. Ну, він приїхав три роки тому, і три роки тому десь плюс-мінус він здавав на права. Права залишалися. Та я собі так подумав, то це класно, думаю, ну та добре, що тут такого? Пішли ми, розпитуємо. А вона каже, що ні, зараз права ви не можете свої українські залишити. Знову цей котел зараз буде гудіти. Ну, одним словом, питаю, чому? Ну, такі зараз правила. Ви змушені здати свої права. Я кажу, добре, ви можете ними користуватися, вони, щоб ви розуміли, ви приїжджаєте в Канаду. Неважливо, чи ви по робочій візі, чи по якій, вам дають дев'яносто днів для того, щоб пройти медогляд і здати на права. Так, друзі, я напевно, що змушений перейти десь в другу кімнату, бо воно зараз буде гудіти і ви мене чути не будете. То я в той холодильник. У мене є такий холодильник. Отже, є дев'яносто днів для того, щоб е, здати на права, обміняти їх там на канадські, чи як вони там кажуть, або і пройти медогляд. Медогляд ми недавно пройшли, також цікава тема. Я записав відео, просто пробував мікрофон і що з тим мікрофоном не лади, треба переозвучувати відео, я зараз трохи не маю на це час. Це обов'язково, бо також дуже цікава тема. Е, я прошу друга свого, запитай, Якщо я, наприклад, через місяць зберусь їхати в, в Україну, я ж приїхав по робочій візі, попрацював, не сподобалося, їду назад. Немає значення, розводить руками. Ну, я її розумію, що вона може сказати. Їй сказали так говорити, вона так говорить. Але суть в чому? Яке вони мають право забирати мій документ? І виникає питання, чи він мій. Ну, тобто, прийшли так, паспорт можна у вас забрати. Якщо ви щось там не так робите, не по правилах, правда? Хм, цікаво. Мені, наприклад, це дуже мене обурило і не сподобалося. Ми прийняли таке рішення, що дружина не буде здавати на права. Тому що хто його знає. А, а вдруг нам от прийдеться. Це вроді би, ну, зараз тут хто там, можливо, має якийсь стосунок з Канадою, або хто має друзів, тут зараз будуть: о, ти як хотів, а ти що думав, ти приїхав в другу державу, та люди добрі, я все розумію. Але, як на мене, то в людини в будь-якій ситуації повинен бути якийсь вибір. Це стосується, наприклад, готівка, картка, паперовий паспорт, пластиковий паспорт. От, права, наприклад, а, я ще питаю цікаве, кажу, добре, якщо я буду повертатись на Україну, чи зможу я прийти до вас і обміняти канадські права назад на свої українські? Ні, ви не зможете. Кажу, класно, в мене там всі категорії в правах. Е, а, і ще цікавий теж такий нюанс. Вона щось там пробиває, пробиває по базі, дивиться ці мої права і каже, а що у вас відібрали права в дві тисячі другому році? Я кажу, та ні, що ви взяли? А потім до мене доходить. Я якраз тоді переробляв категорії на всі види транспорту і були, як би то сказати, обміняні права, і вона десь тої інформації не бачить, розумієте? І вже в неї питання. От мене інтересує, розумієте, оце мене вбиває постійно оцей тотальний контроль. Всюди вони лізуть, всюди вони перевіряють, всюди вони все знають. Ну, дехто скаже, о, то, ну, то це нормально, це класно. А що тут класного? Я привіз дитину в школу тут. На другий день заходжу, щоб дружині скинути геолокацію, причому їхав не по навігатору. Просто був в школі, їхала з нами дівчина, яка допомагає влаштувати дітей в школу. Вона забивала навігатор, я приїхав, показали школу, подивилися. І на наступний, на наступний день я заходжу просто в карту, не забиваю адрес, заходжу в карту, збільшую, знаходжу цю школу, натискаю на школу. Хочу взяти е, дані геолокації, щоб їй скинути, мені пише, ви були тут учора в такій-то годині.
Класно, правда? Вроді би, ну що тут такого? Ти ж їздиш, ти ж з телефоном, ти що такого не знав? Мене це вбиває. А чого я говорю за права? Що вони мої, і, як би сказати, мені, наприклад, важливо так. А я вам скажу, бо якби вони три роки тому, наприклад, отакі рамки поставили людей, то люди би сюди ніхто не їхав. Люди би просто почали збиратися і їхати назад. А так, коли тоді приїжджали, залишали їхні права, нема питань, ти в будь-який час сів собі, в тебе всі документи є в кишені, ти поїхав собі назад додому. А тепер виходить, ну просто лишня незручність. Добре, ти там маєш канадські права, ти, допустим, ти приїхав з ними в Україну, ще якийсь час ти там зможеш поїздити. Ну, вибачте, в мене е, всі категорії в моїх правах. Тут мені дадуть тільки категорію на легковий автомобіль. Приїхав я додому. Е, піти, наприклад, е, сказати, що я втратив права, загубив, а раптом вони подивляться в базу, скажуть: чоловіче, де, де ти їх загубив? Вони в тебе в Канаді там лежать в тому, в сервісі їхньому B C. І от така от, от така от штука. А чого я так говорю, що питання, чи це мої права? Хто ще не знає, хто перше чує, ну то, як то сказати, або сядьте, або тримайтеся. Якщо у вас є автомобіль, то візьміть свій пластиковий техпаспорт і подивіться, кому ваш автомобіль належить. Бо ще хто має оці старенькі такі заламіновані техпаспорта, ще старі, такі старого зразка, то так, я вітаю вас, ви є власниками свого автомобіля. А якщо ви маєте вже пластикові, е, пластиковий техпаспорт, то я вас вітаю, автомобіль не ваш. Візьміть, відкрийте, навіть зараз побіжіть до машини, чи де ви там його тримаєте, розгорніть і подивіться. Там прописане ваше ім'я, прізвище по батькові, чи навпаки, і пише, що власником є С чотири, і може деколи писати С чотири А. Зайдіть, пошукайте, що таке С чотири А. А С чотири А – це є Міністерство транспорту і зв'язку. Приватна фірма. От коли вони так дуже класно все реформували, ми просто заручники обставин, питання просто, хто це робить і для чого. Для чого нас позбавляють? Ну і що такого скажуть? Ви скажете, ну я ж продаю автомобіль, ну та слухайте, якби вам зразу е, стало відомо і всім почали якісь ставити палки в колеса, що ви продати не можете, це не ваш автомобіль. Вони дали вам, користуйтеся до пори до часу. От я собі не раз моделюю ситуацію тут.
Наприклад, щось я там не захотів робити, як система мені говорить. Бац, завтра в мене карточка моя заблокована. Ну добре, маю я там тисячу-дві готівки. Що далі? Прийду до шефа, скажу: слухай, оплати мені готівку. Він скаже: ти що? Тут навіть прибиральниці йдеш і тобі вже давай реквізити картки, інакше тобі зарплату ніхто не нарахує. Одиничні випадки, коли ти можеш поприбирати за готівку з тобою розрахуються. Це одиничні випадки. Але так вічно бути не може, бо тебе завтра, післязавтра запитають, а за що ти живеш? В тебе ні рахунку в банку, ні нічого, розумієте? От така от, як то кажуть, цікава демократія. І от така ситуація з правами. І я вже такий <laughs> став і не знаю, а далі ще цікавіше я вам розкажу. Так як в мене з дитинства проблеми з зором, а тут тільки ти здав е, цей, як би сказати, тест такий в, на комп'ютері, потім ти ще їзду здаєш. Тільки здав ти тест, пройшов, всі питання, як має бути, пройшов, ти зразу йдеш, перевіряють в тебе зір. Тому що знаю, в мене знайомий от недавно синові робив права, і йому сказали, що в нього там плюс два. І все, і вони сказали, ти маєш піти зробити окуляри. Але послухайте далі, цікаво. В нього одне око має плюс один щось там з хвостиком, а друге має там не плюс два, а один там і дев'ять чи що. А вони приходиш в оптику, і вони тобі плюс два, плюс два. І на те око, і на те. І ніхто не церемониться. На тобі натягай, очі привикнуть, підтягнуться до плюс двох. Сяде тобі зір. Ну, хто хоч колись стикався з тим, там читав якісь праці або слухав принаймні Бейца Шичко, то він знає, про що я говорю. Коли тобі надівають е, окуляри на очі, то це практично як тобі костилі дати ногу загіпсувати і потім через рік розгіпсувати, ти на ногу стати не зможеш. Це те саме. Очі перестають рухатися. Ой, тільки зараз прошу вас, не коментуйте, бо я в окулярах ходжу з дитинства, я знаю, що то таке. Це людина-інвалід. Це зранку встав і мацаєш де ті окуляри, це така вже привичка з роками. Суть не в тому. Суть в тому, що ти проходиш, наприклад, а ви собі уявіть, в мене, е, якщо брати по діоптріях, плюс п'ять, плюс чотири з половиною, але мені не можна такі, навіть не так, плюс сім, плюс сім з половиною в мене очі мають. Це щоб сто відсотків бачити. Якщо мені такі лінзі нап'ялити, то мені просто очний тиск не витримає. Мене почне голова боліти і так далі і тому подібне. Тому лікарі прийняли таке рішення і мені зробили окуляри спочатку чотири з половиною чотири, потім мені ще було погано, мені ще зменшили, і зараз я ходжу в окулярах плюс три, плюс три з половиною.
Вже купу років. Так, воно мені деколи вже трошки некомфортно, вже би здалося збільшити. А вони зараз прийдуть і так, як тому синові знайомого, на тобі плюс сім, щоб ти сто процентів бачив, щоб ти часом під грузовик не заїхав. От таке от. І знову ж таки, йди в оптику, виробляй добре, думаю, піду я в оптику, зроблю ті окуляри, поставлю їх десь там на поличку, так, аби вони від мене відчепилися. Ну, але слухайте, про які права і свободи людини можна говорити? Так, я приїхав на роботу. Але тут без машини, ну, ви не можете просто уявити. Тут магазини далеко, тут все далеко, ти не можеш тут без машини. Тут пару разів ти в шефа позичиш машину, він вже на третій раз дивиться на тебе кривим оком. Що ти робиш на роботі, собі машину не купиш? Тут практично школяр, він вже на машині. Школу закінчив, все, сів в машину, поїхав. Тому це вже, як би то сказати, тебе вже десь притісняють. Бо тебе вже в рамки заганяють. Ти маєш отак, отак от робити, отак от робити. Я розумію, що приїхав в чужу країну, тут не будеш ти диктувати правила, але от знову ж таки вернемось до того, чого раніше було так, а зараз вже раз і все. А це для того робиться, щоб люди тут залишалися, щоб людям не так просто було звідси вже чкурнути, бо так ти взяв чемодан, раз і поїхав. Тому квитки стали супердорогі. Зараз от е, дружина цікавилась е, квитками. Раніше, наприклад, в несезон там можна було купити чуть не за півціни, зараз вже нема такого. Тисячу доларів, дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів, і то не канадських, а американських доларів. То ти сюди приїхав, тобі ту допомогу дали, ти її тут просадив, скажімо так, поки ти обжився. Цих три місяці, це, грубо кажучи, ти якраз заробив на машину і тут, ну, хотів би плюнути і поїхати. Я не буду зараз розказувати, чого я сюди приїхав, зараз кажу, що ти туди поперся. Я знаю, чого я сюди поперся. То в мене були свої на те причини. Якщо комусь буде дуже цікаво, то я зроблю окреме відео і розкажу, чого я сюди приїхав. От так. Тому, люди, звертаюсь до всіх бажаючих, хто збирається в Канаду. Не агітую нічого, просто голі факти, а ви собі думайте і вирішуйте. Бо я так само попікся, в мене також є, послухайте мої попередні відео. Я собі зовсім по-інакшому це все уявляв. Я думав, та це так розказують, я тут приїду, тут зовсім буде по-іншому. Не буде тут по-іншому. Якщо ви збираєтеся з кінцями приїхати і ви готові це все терпіти і тут Скажімо так, до сконання своїх літ бути добровільним рабом, нема питань. Збирайтеся, їдьте. Тут все вам дадуть для того. Роботу, ви заробите собі на машину, можливо, з часом якийсь кредит і хату виплатите. І так далі. Ну, якщо ви їдете заробити, то забудьте, люди, Канада то не та країна. І особливо, якщо ви їдете з сім'єю. Тут ви точно що заробите, то потратите. Це я вам говорю, бо я вже розумію, про, про що я кажу. Це хіба мої діти плюнуть на навчання, підуть всі пахати. Причому тут є ще один нюанс, бо хотіли, наприклад, щоб дочка підпрацьовувала собі десь після роботи. А виявляється, вона не може, бо в неї цей study permit, а study permit вона працювати не може. Треба робити work permit. То для роботи цей дозвіл. А цей дозвіл для роботи це може тягнутися півтора-два місяці. Тобто це все йде через, через Торонто. По-моєму, так, по-моєму, через Торонто йде. От і, от і маєш тобі такий заручник ситуації. А з цими дозволами, з якими вони приїхали, нам ніхто не підказав, що синові вже майже шістнадцять, а дочці вже майже вісімнадцять, щоб зробити їм і на навчання, і на, і на роботу. Ну і тепер от такі от нюанси. Всім дякую за увагу. Дякую, як то кажуть, що вислухали. Велике би було до вас прохання поширювати це відео. Тому що в мене, якщо чесно сказати, вже півзошита списано, що би я ще хотів зняти. В мене буде, зразу анонсую, окремий, скажімо так, розділ громади, де я буду розказувати, як принаймні нам в наших селищах, в наших таких невеликих громадах об'єднатися, як ми вже це зробили. Просто я був змушений поїхати, тим не менше ні від чого не відрікаюся. Буду вам публікувати документи, які ми робили, буду вам розказувати, як це все відбувалося, тому що це тривало майже рік, це не так скоро робиться. І на рівні свого села я вже розумію, скільки роботи ще в країні. Якщо ми в одному селі рік і практично, ну не скажу, що ноль, бо робота проведена і це процес пішов. Просто треба час включати людську свідомість, щоб люди просиналися, щоб люди дивилися. Це так вже, бо я почав про права, вже закінчую про політику. Це вже тема наступного відео. Тому будьте всі здорові. Буду дуже вдячний за підтримку каналу. Гривню, дві, три, п'ять, десять, хто скільки може. Просто щоб я розумів, що як би то сказати, що знаходить, мої відео знаходять якийсь відгук у ваших десь умах і розумах, і вашій свідомості. Всім дякую. Тримайтеся, все буде якнайкраще, я в цьому впевнений.